Доброго дня, колеги! Тема моєї доповіді – «Об'єднаємо зусилля у патріотичному вихованні дошкільників». Тож пропоную сьогодні більш детально познайомитися з патріотичним вихованням та з'ясувати, чиї саме зусилля ми маємо об'єднати. Патріотичне виховання – це сфера духовного життя, яка проникає в усе, що пізнає, робить, до чого прагне, що любить і ненавидить людина, яка формується, так сказав Василь Сухомлинський. Основними завданнями патріотичного виховання є формування любові до рідного краю, формування духовно-моральних взаємин, формування любові до культурного спадку свого народу, виховання любові, поваги до національних особливостей, почуття власної гідності як представників свого народу, толерантне ставлення до представників інших національностей, до ровесників, батьків, сусідів, інших людей. Всі ці завдання ми, як вихователі, виконуємо щодня у нашій професійній діяльності під час занять, бесід, ігор та прогулянки. Щодня ми вчимо дітей поважати та любити один одного, шанувати своїх батьків та рідних, пізнавати, любити та пишатися своєю країною, її символами та мовою. Вчимо дітей дотримуватись традицій та звичаїв нашого народу. Це все щоденна клопітка праця. І ця праця була б не такою успішною, якби не зусилля усіх людей, які оточують дитину. Адже життя малюка починається у родині, у ній закладаються і розвиваються його морально-етичні цінності, формуються особистісні якості, відбувається його соціалізація. Дошкільне дитинство – це той вік, коли активно розвивається мова, засвоюються необхідні для життя поняття, що дозволяють дитині успішно увійти в життя. Дошкільнятам притаманне почуття любові до рідного міста, природи, своєї батьківщини. А це і є початок патріотизму, який народжується в пізнанні, а формується в процесі цілеспрямованого виховання. Основне завдання батьків – якомога раніше пробудити любов до рідної землі, з перших кроків формувати у дітей риси характеру, які допоможуть їй стати хорошою людиною і громадянином. Всім відомо, що все починається з рідної домівки. Це і бабусина казка, мамина колискова, татова порада та спілкування. У дітей потрібно виховувати любов до рідного дому. Дитина повинна розуміти, що мати свій будинок – це велике благо.
Кожна людина, кожна жива істота прагне обзавестися будинком і влаштувати його на свій смак, оберігати його, дорожити сімейним затишком і теплом. Страшна біда втратити свій будинок. Дітям потрібно розповісти про біженців та горе людей, що позбулися рідного дому, тим самим намагатися викликати у дитини співчуття, бажання бути уважним, доброзичливим до людей. Головне, щоб дитина вже в дошкільному віці відчула особисту відповідальність за рідну землю. Через вивчення історії та традицій предків виховується гордість і повага до рідної землі. Важлива роль тут належить казкам, які передаються від покоління до покоління і вчать добру, дружбі, взаємодопомозі і працьовитості. Загадки та прислів'я – це перлини народної мудрості і сприймаються дитиною легко і природньо. У них і гумор, і смуток, і глибока любов до людини, до батьківщини. Самобутній народний фольклор – прекрасний матеріал, що формує любов до батьківщини і патріотичний розвиток дітей. Потрібно знайомити дитину з державними та народними символами, з їх значенням в нашому житті. Також варто познайомити її з культурою, звичаями і традиціями нашого народу і дотримуватись їх в родині. Любов до природи – основний прояв патріотизму. Велике значення мають прогулянки в ліс, в поле. Вони дають можливість познайомити дітей з деякими правилами дбайливого ставлення до природи. Найяскравіші враження про рідну природу, про історію рідного краю, отримані в дитинстві, нерідко залишаються в пам'яті людини на все життя і формують у дитини такі риси характеру, які допоможуть йому стати патріотом і громадянином своєї країни. Важливою умовою патріотичного виховання дітей є тісний взаємозв'язок з батьками. У хлопчиків з дитинства необхідно формувати уявлення про необхідність завжди ставати на сторону слабких, не давати їх кривдити, надавати допомогу. Хлопчик повинен розуміти, що він чоловік, що справжні чоловіки беруть на себе найважчу роботу, і для цього вони повинні з дитинства готуватися до цього, загартовуватися, займатися спортом. Батьки повинні формувати у своїх дітей позитивний досвід вирішення конфліктів, вміти домовитися, поступитися, прийти до згоди. У дівчаток потрібно формувати уявлення про те, що значить зберігати мирні, доброзичливі відносини між близькими, втішати і піклуватися про них. Як же пробудити в дитині почуття патріотизму? Саме пробудити, тому що воно є в кожній душі, і треба його посилити точним, чистим тоном. Не можна змусити любити батьківщину. Любов треба виховувати.
Тож об'єднаємо наші зусилля для виховання справжніх патріотів нашої країни. І починати треба якнайшвидше залучати батьків до активного життя їхніх дітей в садочку, спонукати приймати участь у родинних святах, заохочувати виконувати завдання із виготовлення родинного дерева. Тож не гаймо часу і якнайшвидше об'єднуємо наші зусилля з родинами наших вихованців. Дякую за увагу!